Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третій рік. І перед вами знаходяться плоди сорту Глостер. Нічого дивного, нічого, так би я сказав, дивовижного. Вже дегустацію, огляд плодів я проводив цьогоріч, але вирішив ще раз акцентувати на ньому увагу. Зверніть увагу, яке число. І дотепер, вже скільки років у мене цей сорт, я ніколи не міг вважати його сортом пізньозимового терміну споживання, оскільки він сипнув, він м'якуш у нього пухнув, він втрачав соковитість, був простим зовсім на смак в такий пізній період. Ну і що, що сказати, просто несмачним. Зараз цей сорт примушує мене змінити кардинально про нього думку цього сезону. По-перше, погляньте, які красиві яблука, які, яка товарність, який великий розмір. Як гарно збереглися. Питань по цьому немає, проблем будь-яких. І е, щойно я скуштував, ну, на смак мені сподобався. Смак, звісно ж, на любителя. Якогось е, такого цукру в ньому не спостерігається. Е, є невелика кислинка така справжня. І це все поєднується, підкреслюється такими сильно вираженими яблучними тонами. Тобто даний сорт для любителів таких кисло-солодких яблук. Є поціновувачі, є люди з таким смаком, поціновувачі таких яблук. Ось, я вже раніше розповідав, що ще десь до, напевне, десь нульові роки, перша половина от, десь десятих до тринадцятого року десь. Даний сорт, він вивозився на схід України. От. Там він споживався, багато у нас було садів під цим сортом, але зараз його немає, оскільки попиту на плоди не відчувається. Ось так. Що ще сказати? Ну, дивує мене, чим далі займаюся, тим більше мене дивує садівництво. По ті роки це було зовсім інше яблуко. Зараз я відкриваю його для себе по-новому. Хочу підкреслити, напевно, цей сорт все ж він не любить. Не любить він спекотне літо. Не для нього спекотні там південні регіони. Він більш ось такий помірний клімат, більш прохолодний клімат цього було року, про, вологе, прохолодне літо. І, напевно, йому більш такий клімат підходить. Сирий, прохолодний клімат, напевно, для нього. Не сам клімат, а саме літо.
Напевне, це його в більшій мірі, але при цьому, ви бачите, він нормально і забарвився. Тобто ось такі, в такому діапазоні, якому працює тепловому. Конкретно яблуня якимось треба обов'язково дуже багато сонця, тепла, а іншим навпаки, можливо, його і менше потрібно. Ну, не, не зовсім мало, але свою міру, так би мовити. Ну все, на даному, на даний момент будемо завершувати огляд сорту Глостер. Дякую за увагу.